Фавбет. Офіційний партнер Ф К Лівий Берег. Гра розкриває тебе.
Ось одна та з таких його вертикальних передач, ну, дещо інакшим чином, можливо, вона складалася. Гаджиєв понісся вперед, Гаджиєв ріє кут, уже в штрафному майданчику зміщується у центр. Гаджиєв пробиває лівою ногою. Є перший удар по воротах у сьогоднішнього поєдинку. Лівого берега Ю сімнадцять, що відбувається та робота, яку гравці ненавидять. Але її потрібно виконувати. Але, звісно, удар за меж штрафного майданчика. Неприємний удар для Варакути. Безпосередньо перед голкіпером м'яч стукнувся об газон. І, тим не менше, Данило Варакута зміг впоратись з цим ударом, перевівши м'яч на кутовий після спроби від Руслана Дедух. Ну, а ми тим часом спостерігаємо за грою, за тим, як лівий берег виконує кутовий з лівого флангу атаки. Здається, для лівого берега це перший стандарт біля чужих воріт. Іде навісна передача, боротьба, небезпечно! Варакута не зафіксував м'яч, боротьба триває. Дедух та Астахов біля м'яча. Останній виконує навісну передачу на дальню стійку, удар по воротах. І ось після цього стандарту лівий берег, здавалося б, відкриває рахунок. Через пас, через пас виходить лівий берег. Тут же і Мереков на перехопленні, щоправда, віддає дещо неточну передачу. Знову і Мереков випереджає його Сухоручко. Удар, удар невдалий під м'яч і доволі таки відчутно вище воріт пролетить. Панченко розіграє з Мафвентою. А вже Мафвента робить таке м'яке закидання на Імерекова, який в дотик з лету пробиває, але удар виявляється неточним. Порушення правил фіксує арбітр. Ну і бачимо, що на тридцять четвертій хвилині поєдинку лівий берег відкриває рахунок у матчі. Робить це Олег Синиця і поводиться згідно футбольної чемної традиції, не святкуючи взяття воріт у ворота своєї колишньої команди. Швидкий розіграш від лівого берега, передача на одинадцятиметрову позначку. І тут ніхто з гравців мета по воротах за його підсумками не вдалося. Ще одна передача вперед, там Імереков залишається в атаці. Є удар поперечка! Рятує лівий берег, не встигає Імереков зіграти на добиванні.
На Бугая. Бугай приймає м'яч у штрафному майданчику. Відпасовує знову на фланг. Капінус навішує король. Пробивав. Не зовсім акцентованим все ж таки, здається, вийшов цей удар. Переведення, хороше переведення на правий фланг атаки від лівого берега. Соколов виконує передачу до штрафного майданчику. Тут Різник як приймає, ставить спину захисник Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Боротьба триває і не дають, не дають таки до останнього. Тут Різнику завдати удар. Відбивається Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Розіграли швидко штрафний удар і до такого стрімкого розіграшу захист Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять виявився не готовим. І Синиця забив. Зараз м'яч уже на лінії штрафного майданчика. Удар! Мозіль забирає м'яч у руки. Пушкуца. Доволі активно грає Ігнат. Я б сказав, чи найбільше виділяється. Зараз закидання від Литвиненка на Бугая. Той випереджає голкіпера. Ну і там м'яч, схоже, що летів у ворота. Але свого воротаря страхує Євген Банада у цьому епізоді. Довга передача вперед. Удар по воротах вдається завдати Різнику. Різник такий футболці під сорок п'ятим номером. Удар по воротах! М'яч опиняється у сітці. На сімдесят першій хвилині лівий берег робить рахунок нуль два. Дивимося за розвитком цієї атаки з лівого флангу. Дієго тут розвернувся. Зіграв на Войцеховського, той прибивав і схоже, що влучив у Різника. Такий м'яч до Борячука. І тут також не фіксується фол. Є шанс у Різника. Він виходить фактично один на один з Мозілем. І переграє голкіпера Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Обінає не встигає завадити. І, ну, якщо рахувати, що другий гол забив Різник, тоді він зараз оформлює хет-трик на вісімдесятій хвилині зустрічі. Дивимось, втратили м'яч футболісти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну і тут фактично в контратаку в трьох проти двох центральних захисників Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять виходили гравці лівого берега.
Панченко. Сам іде на Соколова. Панченко входить у штрафний майданчик, виконує навіс на дальню стійку. Беречуку дотик пробиває. Гарно, ефектно, але не точно. Виграють тут боротьбу футболісти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Передача на Панченка, є простір у Матвія. Він має техніку, щоб розібратися у разі необхідності один на один. Панченко доходить до штрафного майданчика, зміщується у центр, пробиває під дальню стійку і вдається тут дотягнутися до м'яча. Грає до штрафного майданчика, зараз передача туди, але не точно на когось із футболістів Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Литвиненко намагається забрати підбирання, не вдається зробити. І у контратаку виходить Лівий Берег. Арбітр, ймовірно, дасть довести до завершення цей контрнаступ і потім дасть фінальний свисток. Гереш в штрафному майданчику, навіс на Войцеховського і ні, не залітає м'яч таки у ворота. Іде навісна передача, вибиває м'яч Мозіль, далі Юрченко виносить м'яч. І на цьому лунає фінальний свисток. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять поступається лівому берегу з рахунком нуль три у другому контрольному матчі на зимових зборах дві тисячі двадцять п'ять.
Фавбет. Офіційний партнер Ф К Лівий Берег. Гра розкриває тебе.